Доброго дня, мене звати Дмитро, компанія Allzap. Ми займаємося створенням та просуванням інтернет-магазинів автозапчастин. Запустили вже більше тисячі інтернет-магазинів. Я можу ще багато розповідати цікаво про нашу компанію, але краще я вам покажу той результат, який ми приносимо нашим клієнтам, а саме скільки замовлень та на які гроші ми робимо для наших клієнтів з контекстної реклами. Ось ми тут бачимо аккаунт Google Аналітики за грудень місяць дві тисячі двадцять другого року. А, не самий активний місяць ми вибрали навмисно. А, так, що ми тут бачимо? А, за цей період клієнт отримав п'ятдесят тисяч п'ятсот три відвідувача на сайт з наш, з налаш-, тільки з рекламної кампанії, які ми налаштували. Ось тут ви бачите десять різноманітних рекламних кампаній, які ми налаштували для цього клієнту. Так, п'ятдесят тисяч п'ятсот три відвідувача, які зробили дві тисячі дев'яносто шість звернень. Звернення – це дзвінок та замовлення а, на сайті. Ми лише ці е, моменти відслідковуємо, тому що ми розуміємо, що це не, ну, максимально наближує клієнта до реальних продажів та грошей. А от дві тисячі дев'яносто шість звернень е, і п'ятдесят тисяч п'ятсот відвідувачів. Зараз давайте послухаємо декілька дзвінків е, з цих двох тисяч, щоб ви розуміли, які люди телефонують, яка цільова аудиторія телефонує з контекстної реклами. Так, такий дзвіночок, дзвіночок о шість хвилин, наприклад.
Е, треба натяжитель на Volkswagen Crafter два і п'ять. дві тисячі сьомий.
Натяжитель чего?
дві тисячі... Е, ролик натяжитель. Ну, натяжитель.
Ну, натяжитель чего? Ремня ГРМ или ремня, ремня генератора?
Э,
Чего?
ага. Так, э, я понял, понял.
Натяжитель чего просто?
Наверное, блядь. Блядь, там пищить, блядь, непонятно, что воно пищить. Непонятно. Наверное, ремня, ремень той сверху.
Ну, при заводе, да?
А?
Ну, когда заведенный, сразу же пищит, либо постоянно пищит.
Да. Та він уже постоянно пищить, і так пищить, і пост... короче, вже він не виключ, вже, вже як говориться, він не стихає, тільки машину завели, сразу починає пищити.
А, ну, это, скорее, скорее всего, на генераторе. ВИН-код автомобиля нужен. Удобно будет на Viber сбросить.
Він код на автомобіля?
Да, автомобиля, ВИН-код автомобиля нужен.
Так, ось такий дзвіночок, зараз дев'ять хвилин.
Доброго дня.
Да, доброго дня.
Е, З приводу тормозних колодок до вас телефоную.
На який автомобіль?
Е, Ford Fusion, чотирнадцятий рік, е, американець, два і п'ять об'єм.
Колодочки.
Алло.
Алло, до- добрий вечір.
Да, доброго вечора.
Е, Це, мені треба е, лямбда-зонд. Я тут у вас на сайті дивлюся, е, що є, можна заказати.
Ну, про- продиктуйте артикул, який ви дивитесь, перевірю наявність.
Е, нуль два.
А ось такі ось дзвіночки, тут їх дуже багато, що можна дуже довго слухати, а, але для розуміння а, цільової аудиторії, ну, я вважаю, достатньо. Якщо вам цікаво теж отримувати такі самі результати, залишайте заявку під цим відео, та ми з вами зв'яжемось та зробимо під вас персональну пропозицію.